Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia, і це зимово-різдвяне новорічне, якийсь там, коротше, яке вийде, бо я не записую це на Новий рік, але, <laughs> можливо, воно і весною вийде, поки я змонтую. Тому ми будемо зараз кататися по снігові. Я пам'ятаю, що ми все дуже сильно хотіли поїхати в Чехію. Я тоді навіть щось, повторювала, що я знаю з Чехії. Зараз це буде абсолютно ні про що. Тому зараз ми спробуємо поїхати в Відень. Так. Значить, він нам пропонує їхати в Лінц. Лінц — це сюди, правильно? Ні. Де знаходиться Лінц? Лінц — це сюди. А може Відень десь є? Так, Відень, Відень. О, є Відень. Все, їдемо у Відень. Ура, ми їдемо у Відень. Бо мені здається, що наступною після Відню буде вже Чехія. Пам-парам-парам. Ну, не дарма я цього разу нічого не повторювала. І так, гра — це Відень, і ми веземо екскаватор-навантажувач за 2762 євро. І в грі зараз четвер, 12:09, я думаю, зараз не четвер, зараз Новий рік.
Time to hit the road. Don't you get no crumbs on my back seat.
Бабуля, я сумувала, ти навіть не уявляєш як. Єдине, що я зараз боюсь, що я зараз отут заблукаю, бо в мене постійно в цих... Так, ми вже? Ми вже. Вітаю, ми вже заблукали.
Recomputing.
Так, чекай, ні. Треба... Ні, чи все вірно?
Honey, where are you going? Make a U-turn.
Ну, коротше, вона нам каже, що ми дурачки. Дякую, дякую. Це ми, типу, не знали, думаєш, да? Знаєте що, я оці всі виїзди не люблю, бо я в них... Ой, ой-ой, ви бачили, трохи не врізалися. Я оці всі виїзди не люблю, бо я, блін, реально не шарю, куди їхати, на що їхати. Та, блін, але гори красиві. Та куди їхати? Ми застрягли. <laughs> Ой, які дороги чарівні, <laughs> бачите? Та, блін, ми застрягли. Де ми застрягли? А чому в мене ніяка клавіша не працює? Ну. А, то ми самі на собі застрягли, вітаю. Ой. Так, вітаю, ми самі на собі застрягли. Ну, і як мені виїхати?
Дякую, дякую. Нас випустили.
At the roundabout, take the third exit.
Та не кажи. Та не кажи. То як мені тут виїхати? Диви, ми вже застрягли. Та нащо так, нащо? З самого початку вже чарівно почалось так. Так, ну. Ой, вибачте. Ну, нічого, новий знак поставити, не страшно. Вибачте. <laughs> У нас чомусь всі ігри...
Exit now.
Вибачте. Щось ми якісь цього разу більш широкі. Чи то я Новий рік пересвяткувала. О, бачите, це як це пояснення, чому не можна <laughs> грати, водити машину.
Now keep left there.
Та ні, я жартую, я жартую, я не пила. Ну, зараз. <laughs> Ой. Так, ой, вибачте, це я око почухала і вже кудись врізалась. О, які будиночки, там десь ще гори бачили. У горах Карпатських. Але це не Карпати, це ж Альпи у них там. Та тран та тан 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 таран таран тан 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 таран та. Блін, я цього разу взагалі не готувалась. Напишіть, розкажіть, як у вас справи, як взагалі відсвяткували Новий рік, чи ви у безпеці, ну, хоча б відносній. <laughs> Ой, я навіть не знаю, як це казати, ну, типу, не знаю, ну, взагалі, як Новий рік минув, <laughs> що робили. Я розумію, що на Новий рік була повітряна тривога.
Oh, Lord, watch your speed.
Та не кричи на мене, розумію, що на Новий рік була повітряна тривога по всій Україні. Ось, блін, стрьомно. Але, ну, взагалі, напишіть, ну, навіть, ну, якщо не вдалося відсвяткувати оцей 0000, коротше, північ, то чи щось ви собі загадали? Ну, крім того бажання, яке всі загадали українці. <laughs> Ось, а може, і не тільки українці. Але українці 100% загадали це бажання, але може ви собі зробили якийсь типу віш-лист, чи як він називається, ну там не тільки список побажань, а там план якийсь на рік, чи там, ну я розумію, що зараз планувати такий собі, <laughs> така собі ідея, але ну взагалі там, ну, якісь речі, які, в принципі, можна, мабуть, якось осилити, там, не знаю, умовно, прочитати книги, там, якщо ви вчитеся, закінчити навчальний рік, ну, хоч якось, <laughs> там, якщо ви там в школі там, чи в університеті, там, не знаю, вчитися краще, ніж вчились, чи здати там всі борги, умовно, ну, не знаю, там якісь там контрольні доздавати сесії. Ось, чи може, якщо ви на роботі, то поставили собі ціль, не знаю, просунутися по кар'єрних сходах, чи якісь на роботі здійснити якісь свої мрії. Ну, наприклад, ви, ну, фрілансер якийсь, чи не фрілансер, а працюєте в якомусь офісі, і у вас там мрія, щоб... Ну, просто офіси ж різні, але умовно, що там впорядкувати якісь свої задачі, чи... Блін, <laughs> важко. Ну, я не знаю. Ну, напишіть, коротше, що ви собі таку, як поставили мету, може, якусь довготривалу, якусь короткотривалу. Бо я дивилась зараз дуже багато людей, ну, теж прям багато, але тих, що я дивилась, роблять собі якісь списки речей, що вони мають зробити за цей рік. Я в цьому плані, я дуже часто роблю собі якісь плани на місяць, ну прям завжди. Я розумію, що зараз це, ну, я і раніше не те, щоб себе якось звинувачувала, якщо не робила нічого, ну, нічого, а щось з цих планів, бо там були такі, що не можна не робити, там пов'язані з роботою, з навчанням.
Oh, Jesus, take the wheel.
Ось. Та не кричи на мене.
Where in the goddamn hell you driving?
Ось, але,
You're speeding. Watch your speed.
блін, ти мене збила.
I feel like I'm driving in the devil's chariot.
<laughs> Не кричи на мене. А вам, здається, цього разу їй вже має бути гірше чути, бо це несправедливо, що ви її не чуєте.
Watch your speed.
<laughs> Чекайте, дайте я її голосніше зроблю.
Caution! Watch your speed.
Але може і чуєте. Я вже трохи, чесно, гублюсь, бо я і до цього зараз, ну, записувала, і не буду брехати, але я думаю, ну, ви до цього знаєте, що я записую якось наперед.
Now keep left there.
Цього разу не вийшло записати аж на цілий місяць наперед, тому я сподіваюся, що хоча б щось у січні вийде. Зараз хочу якісь такі більш-менш новорічні. Я єдине, що не розумію, а мені гра казала, що зараз буде сніг, <laughs> але ви його бачите, я його не бачу. Ось. Ну, коротше, напишіть, які у вас там були плани на місяць, на рік, бо я собі зазвичай роблю якісь плани на місяць. Ось, якщо це такі плани, що прям кошен-кошен, то я їх роблю.
Oh, Jesus, take the wheel. Where in the goddamn hell you driving?
А якщо це такі плани, що, ну, чисто для себе, то, ну, там вже як виходить.
You're speeding. Watch your speed.
<laughs> Ну, якби щоб не вийшло так, що те, що ти хочеш зробити для себе, ну, умовно, там, почитати книгу, щось там, піти в якийсь музей, щоб воно не перетворилось для тебе в якесь мучіння, <laughs> якісь страждання тим, що ти себе змушуєш це робити, бо, ну, в тебе це в плані є, бо насправді те, що вписується в план, це для якогось твого, не знаю, розвитку, для твого якогось кращого емоційного стану, психологічного, і, ну, інколи там навіть для здоров'я, не знаю, ну, бо я знаю, що є такі люди, що пишуть собі в планах там відвідати лікаря, ну, саме не просто там, коротше, я не знаю, як це пояснити, ну, типу, пройти повний медичний огляд, і це не в плані, що Ой, вибачте, <laughs> мені сказала воно направо <laughs> поїхати, вибач.
Keep right, and then exit right. Exit right.
Ну, ми поїхали праворуч. Да, ну, це, типу, пройти там всіх лікарів, <laughs> чи там якогось лікаря, ну, бо це якесь чисто для себе.
I feel like I'm driving in the devil's chariot. Watch your speed.
Ось, не те, що там якийсь обов'язковий медогляд, чи ну, це пов'язано з якимись проблемами зі здоров'ям, а чисто такі профілактичні заходи.
Get ready to turn right.
От, ну і тому я думаю, що коли пишеш такі плани, треба враховувати, що це має бути, ну, їх виконання для, коротше, поліпшувати твій стан, і фізичний, і психологічний, і моральний, і <laughs> емоційний, а не бути, знаєте, таким планом, який тебе постійно дедлайнить, мучить.
Turn right. Get ready to turn right.
Ось. Напишіть взагалі, чи ви робите такі плани, чи ви не любите їх робити, і взагалі як ви до цього ставитеся.
Turn right.
Ось, а ми, до речі, під'їжджаємо, майже приїхали. Опа, в дерево в'їхали. Диви, диви. Та як це сталося? О, як завжди. Давайте, давайте, ще раз народження сороканіжки. Я ще від того не відійшла. Та давай їдь. Та давай, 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 давай. От і противне яке. Чому? Диви, яке дерево. То, чесно, ця вантажівка б знесла це дерево. Це неправдоподібно, щоб ми застрягли в такому дереві. Давай, давай, виїжджай. От і яке противне. Давай, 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 давай. Ця гра має називатися не симулятор вантажівки, а симулятор застрягання вантажівки. У усіляких там текстурах, деревах, у всьому. Ой, чекайте, щось не те натиснула. Ось. Так, я хочу сніг. Я сюди заходила, я хотіла спеціально позаходити в ігри, де є щось таке новорічне, різдвяне.
Oh, get ready to turn left.
Ось, а тут бач, як <laughs> обманула.
Turn left. And then turn right.
Чекай, я щось проїхала чи що? А, мені не сюди, вибачай, вибачай.
Turn right.
А, так, якийсь там біомаркет є. Ну, біомаркет це... Опа, опа, опа. Так, у нас 3 хвилини і цілий кілометр у нас ще є. Давайте всі разом будемо думати, що ми це пройдемо до кінця. Так, що я ще мала розказати, я забула. А я й нічого не планувала. Нічого не планувала, <laughs> що я мала розказати. Ну, коротше, щось таке хотіла у вас запитати. Чи ви собі щось плануєте?
Get ready to turn right.
Ось, напишіть. Не забудьте, бо мені справді цікаво. Ну, я собі, от як завжди, як на місяць щось напланувала, там, типу, щось по навчанню must have, щось по роботі must have, ось, щось по Для себе там книжки почитати, якісь.
Turn right. And then turn left.
Я раніше записувала там якийсь серіал подивитися, фільм, ну, який я дивилася, а зараз я така.
Turn left. This is where it ends, sugar.
<laughs> Так, ми приїхали. А зараз я така, <laughs> коротше, згадаю про них, подивлюсь, не згадаю, не подивлюсь. Ну ось, так, ну я спішу, давайте подивимося, які у нас оцінки. Пам-парам. Яка хороша, ідеальна, ну тільки разів застрягли, <laughs> не страшно. Ось, тому підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім до наступної зустрічі, ба-ба. І в коментарях не забудьте написати, які у вас плани, і чи ви їх взагалі робите. Чи ви такі, знаєте, по течії. <laughs> Чи ви навпаки так все максимально, як це, керувати всім максимально хочете. <laughs> Все, ба-ба.